Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати Біблію, досліджуємо книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі чотирнадцятий розділ. Читаю з першого вірша. Слово Господнє, що було до Єремії під час великої посухи. Отже, перший вірш нам говорить про е, контекст того, коли дається це слово. Контекстом є велика посуха, яка трапилася в часи правління царя Йосії. І е, Бог таким чином через, не тільки через пророка, але й через книгу природи він намагається говорити до людей. Тому що Бог казав людям, попереджав євреїв ще до того, як вони ввійшли в землю обітовану, що якщо вони будуть слухатись його, то він буде посилати дощі в свій час. Але якщо народ Божий буде неслухняним, буде грішити проти Бога, то тоді Бог буде насилати посуху. І от е, під час великої посухи пророк чує слово від Бога. Плаче Юдея, розсохлі брами розсипалися та валяються на землі, доносяться зойки з Єрусалиму. Їхні можновладці посилають своїх слуг по воду, але ті, прийшовши до криниці та не знайшовши там води, повертають свій посуд порожнім. Розгублені й засоромлені, вони покривають свої голови. Ми читаємо образ цілковитої засухи, дуже страшної для Єрусалиму. І є такий цікавий момент, тут написано, що можновладці, вони посилають своїх слуг до криниці. Під криницею тут мається на увазі, швидше за все, криниця Якова, яка знаходилася приблизно за сорок-сорок п'ять кілометрів від Єрусалиму, тобто йти треба було дуже-дуже далеко. Це говорить про масштаб посухи, що ніде немає води, всі потічки пересохли, і Єрусалим, велике місто, він не знає, де взяти воду для того, щоб пити. І от вони приходять до цієї криниці Якова, і що? І вони не знаходять і там води, і повертаються назад засоромленими. Криниця Якова, до слова, вона е, існує на сьогоднішній день. Е, в Єрусал... не в Єрусалимі, а в Ізраїлі вона знаходиться. І ця криниця, вона має глибину близько тридцяти п'яти метрів. І якщо на глибині навіть тридцять п'ять метрів немає води, все засохло, то ми просто можемо уявити масштаб тієї посухи, яка була в той час. Від спеки потріскалася земля, оскільки не падає на землю дощ. Пригнічені рільники також покривають свої голови. Навіть лань, народжуючи в полі, залишає своє дитинча, бо не стало рослинності. П'ятий вірш. Бог показує, що навіть лань, лань – це така тварина, яка дуже е, ніжно відноситься до свого потомства, але навіть вони народжують в полі і вони залишають дитинчат.
І все це через те, що не стало рослинності. Посуха така потужна, що немає і не тільки людям, що пити і що їсти, а й диким тваринам, які харчуються переважно звичайною травою, їм вже так само немає що їсти. Дикі осли, стоячи на голих узгір'ях, хапають повітря, наче шакали, їхні очі занепадають, бо немає трави. Хоч наші провини свідчать проти нас, зроби, Господи, з нами заради Твого імені, адже намножилися наші гріхи, які ми учинили перед Тобою. Ти – єдина надія Ізраїлю, його рятівник у час недолі. Чому ти стоїш у цій країні, наче проходець, як мандрівник, який зупиняється, щоби переночувати? І от е, далі ми читаємо про те, що пророк починає молитися до Бога. Він каже, що ти е, єдиний, хто може спасти, хто може врятувати, е, тому що е, посуха – це в першу чергу ще й образ е, спраги не тільки за водою, а спраги і за Богом. Ми знаємо, що в Євангелії від Івана в четвертому розділі описана історія, коли Ісус, він зустрічає біля криниці, до речі, біля криниці Якова, про яку ми е, прочитали в третьому вірші, е, він зустрічає самарянку, і він їй говорить, що він може дати їй воду, яка втамує спрагу назавжди, і більше не буде потреби е, прагнути. І цією живою водою є Дух Святий, так є Слово Боже, яке може втамувати спрагу. І от ця посуха, яка впала на Ізраїль, вона показує, що в Ізраїлі насправді є спрага за е, духовними цінностями, спрага за Богом. Але люди намагаються втамувати через ідолопоклонство, вони починають бути спраглими ще більше і більше. І єдиний, хто може їх врятувати, це Бог. Чому ти, як розгублена людина, як хоробрий воїн, <clears throat> котрий не має сили спасти? Адже ти, Господи, є серед нас, і Твоїм ім'ям ми названі, тож не залишай нас. Так пророк звертається до Бога, говорячи і те, що над ним, над, над народом Божим наречено ім'я е, самого Бога. Ми пам'ятаємо, що назва Ізраїль, це вона перекладається як князь Божий. Е, і він, використовуючи це, він каже, тож не залишай нас. Але Господь так говорить про цей народ. Вони так люблять безцільно тинятися, що вже не можуть стримати своїх ніг. Господь цього не сприймає, тому Він пригадає їхнє свавілля і покарає їх за гріхи. І десятий вірш Бог каже, цей народ так звик тинятися, тобто блукати, ходити не Божими тропами, так? Але шукати собі пригод, шукати, де б собі знайти місце для поклоніння ще чергове і, і всяке таке. І Бог каже, що е, він пригадає їм свавілля і покарає за гріхи. Тому Господь сказав мені, не молися, щоб цьому народові щастило. Одинадцятий вірш, ми вже втретє в книзі пророка Єремії читаємо, що Бог каже, не молися за цей народ. Чому так? Бо народ так і не зробив висновків, народ так і не покаявся, а без покаяння е, всі молитви святих, вони даремні. Навіть коли вони будуть постити, я не слухатиму їхнього благання, і коли вони принесуть все спалення і хлібні жертви, не сприйматиму їх, а винищу їх мечем, голодом і моровицею. Тоді я сказав, як же так, мій владико Господи, адже пророки їх заспокоюють. Ви навіть не побачите меча й голоду, у вас не буде, а навпаки встановлю у вас на цьому місці тривалий мир. І от пророк звертається до Бога, ми розуміємо, що пророцтво Боже – це не тільки, що Бог говорить, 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 а дуже часто в пророчих книгах ми можемо читати саме діалог, коли пророк спілкується з Богом. І от пророк каже, зачекай, але ж народ невинний, він хоче е, його оправдати. Він каже, це пророки, пророки, які служать в храмі, на яких нібито сходить Дух Святий, вони пророкують, але, е, але... І Господь сказав мені, ці пророки провіщають від мого імені обман. Я їх не посилав і не доручав їм, бо я взагалі не розмовляв з ними. Вони пророкують фальшиві видіння, порожнє чаклунство і підступний обман власного серця. І Бог каже, що ось ці пророки, які служать в храмі, вони насправді вони не знають Бога. Вони пророкують те, що їм здається бажаним. І пояснення цьому може бути таке, що якщо Бог от в даний момент історії Ізраїля, він е, дає велику-велику посуху, а пророки кажуть протилежне, то ось книга природи і слова цих людей, вони, вони абсолютно е, один одному протирічать. Але Бог не може обманювати. Якби пророки казали так само, як і пророк Єремія, то вони б казали правду. Але вони говорять в протиріч, і Бог намагається якось напоумити народ, посилаючи в тому числі і посуху. Але, на превеликий жаль, люди більше довіряють пророкам, тому що їхні речі, вони дуже солодкі. З п'ятнадцятого вірша продовжую читати. Тому так говорить Господь відносно пророків, що провіщають від мого імені. Хоча я їх не посилав, кажучи, у цьому краю не буде ні меча, ні голоду, то ці пророки самі загинуть від меча і голоду. І от що Бог каже, який його вирок стосовно ось цих людей. Те, чого вони кажуть, не буде, а не те насправді їх і е, здолає. Так? І це буде е, виявлення того, що вони були не пророками, а лжепророками. Що ж до людей, яким вони пророкують, то їхні тіла будуть залишені на вулицях Єрусалиму, позаяк гинутимуть від голоду та меча, і нікому е, буде їх поховати, їх самих, їхніх жінок, їхніх синів і їхніх дочок. Так, я виллю на них зло, яке вони самі творили. А ще скажи їм такі слова. Нехай мої очі проливають сльози вночі та вдень, і хай вони, очі, не перестають плакати, тому що важкий удар буде нанесено дівиці, дочці мого народу, дуже жорстокі рани їй завдадуть. І от сімнадцятий вірш Бог каже, незважаючи на те, що буде покарання, що він відплатить е- і вильє на євреїв усе те зло, але він каже, але ви знаєте, що мої очі плачуть. Тобто Богу е, дуже боляче від того, що народ Ізраїля, він відкинув віру в Бога, він пішов блудити з іншими народами, і е, Богу дуже сумно дивитися на покарання. Е, Люди дуже часто вважають, що Бог старого заповіту – це якийсь жорстокий Бог, не такий, як в новому заповіті, що він тільки наказує всіх вбивати, всіх топити і всяке таке. Але ось тут, в сімнадцятому вірші, ми бачимо справжнє серце Бога. Він е, карає не через те, що він жорстокий. Він карає через те, що люди це заслужили. А, а насправді е, серце Бога, воно дуже і дуже е, любляче серце, люблячого небесного Батька. Коли вийду в поле, там побиті мечем, а якщо війду в місто, там муки голоднечі, бо як пророк, так і священник тиняються по краю, якого не знають. І Бог каже, що е, буде і меч, і буде, буде голод, і все це з причини того, що пророк і священник тиняються по краю. Знову Бог використовує це слово тинятися, блукати. Тобто ці люди, які не шукають обличчя Божого в храмі, в заповідях, в постановах, вони не е, хочуть використовувати, виконувати ту волю Божу, да, ту функцію, яку Бог в них заклав. Але вони ходять і по, тиняються по краю, тобто вони шукають якогось собі місця і самі не можуть знайти, або, мабуть, швидше за все навіть і е, дивляться на інші народи і вводять е, людей в оману. Невже, невже ти зовсім відкинув Юдею і став ненависним твоїй душі Сіон? Навіщо ти нас так вразив, позбавивши нас зцілення? Ми очікували миру, але добра немає. Сподівалися на лікування, але перед нами жах. Господи, ми усвідомлюємо наші гріхи і беззаконня наших батьків, адже ми справді згрішили проти Тебе.
Але заради Твого імені не відкидай, не допусти безчестя трону Твоєї слави, згадай і не розривай Твого заповіту з нами. І в цих віршах ми читаємо, що нібито народ Божий покаявся. Звучить молитва, дійсно така гарна молитва, молитва покаяння, але, на превеликий жаль, Бог хоче покаяння не тільки нашого словесного, Він хоче покаяння, яке буде проявлене в наших справах, наших ділах. Як сказав колись не апостол, а пророк Іван Хреститель, коли до нього йшли фарисеї і садукеї, він казав: хто наказав вам тікати від майбутнього гніву, ви гадюче кодло, сотворіть достойний плід покаяння. Тобто справа в покаянні – це не тільки справа в молитві, не тільки в проголошенні якихось гарних слів, якими ми нібито виливаємо своє серце, а це в першу чергу зміна нашого мислення і переміна нашої поведінки. І останній вірш. Хіба серед ідолів народів є такі, котрі посилали б дощ? І хіба небеса самі посилають зливу? Хіба усе це не в твоїй владі, Господи, Боже наш? На Тебе ми покладаємось, тому що Ти все це робиш. Амінь. Отаким був чотирнадцятий розділ книги пророка Єремії. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під відео, діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими, які хочуть досліджувати Біблію. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!